Коломия приймала у себе Митрополичий форум молоді. На початку року юні представники греко-католицької церкви вже зустрічалися у столиці при Патріаршому соборі. Захід проходив під головуванням блаженнішого патріарха Святослава. Тепер Патріарша комісія Української греко-католицької церкви у справах молоді провела такий захід у Коломийській єпархії.
Сьогодні нам дуже потішно є, що Івано-Франківська митрополія тут у Коломиї зібрала молодь для того, щоб продовжувати не тільки роздумувати над ідеями того форуму, котрий відбувся в Києві, але також, щоб чути молодь, щоб спілкуватися з молоддю, щоб реалізовувати вже, власне, ті напрацювання, які наша церква має на наступні роки.
Для Коломиї приймати такий захід дуже престижно, однак і відповідально, вважає єпископ-помічник Коломийської єпархії владика Петро Голіней.
Звичайно, осердям, звичайно, є е, молодь із нашої єпархії. Ми, якби як господарі, приймаємо сьогодні цей форум і ділимося. Ділимося своїми думками, своїми переживаннями, бо надзвичайно важливо тепер молодь гуртувати, єднати разом у велику молодіжну силу для слави Божої, для власного розвитку і, звичайно, для добра нашої нації.
Традиційно розпочали форум зі спільної молитви. Далі були обговорення, лекції про християнські цінності в житті та багато інших локацій. Христина Векалюк з Івано-Франківська, вона блогерка. На своїй сторінці розповідає про життя, сімейні цінності, виховання дітей, бізнес та захоплення.
Моя тема була «Покажу тобі велике незбагненне, чого ти досі не знав, як Бог прославляється в наших немочах». Маю чим поділитися, я була як мотиваційний спікер, маю чим поділитися в своєму житті. Я багато досвідчила Бога як Бога особистого через хвороби, через народження своїх дітей, але також і через щось таке прекрасне, грандіозне. Я Місіс Україна «Відкритий світ» двадцять двадцять і Місіс Global International двадцять двадцять один.
Серед учасників форуму і Тетяна. Вона приїхала із Косова. Певна, що сьогодні українцям як ніколи важливо мати міцну віру в Бога і у свою державу, а таке спілкування цьому сприяє.
Молодь дуже сучасна і це дуже актуальні теми в цей час. І дякую всім спікерам за їхню щирість, відкриті серця. Це дуже необхідно в цей час для, для всіх.
Форум відбувався на кількох локаціях у місті. Місцями проведення були кафедральний собор, філармонія та політехнічний коледж. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».